Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту, і сьогодні задачі сорок та сорок один. Треба довести у сороковому номері, що при будь-якому цілому значенні n, значення виразу n, n плюс один, два ен плюс один у нас буде кратне шести. Метод математичної індукції буде розглянуто трішечки згодом, а поки що доведеться використовувати подільність, бо ніяких інших варіантів я тут не знайшов. І так, найпростіше, що я пропоную зробити, це просто-напросто перебрати всі шість можливих варіантів остачі, яке може мати число n при діленні на шість. Тобто я нагадаю, що якщо ми деяке число записуємо у вигляді, наприклад, p на q плюс r, так, де q це якраз таке число, відносно якого, або за допомогою якого ми хочемо записати наше число n, p це та кількість разів, яку це число треба взяти, а r це так звана остача. То тут тоді ми скажемо, що остача у нас від нуля може змінюватись і до q. нуль може бути, це якщо число націло ділиться на q, а q не може, бо тоді це просто буде плюс одиничка до числа p. То якщо ми розглядаємо подільність виразу на шість, а у самому виразі у нас фігурує число n, давайте розглянемо всі можливі варіанти остачі при діленні n на шість. І так, перше, нехай n у нас конгруентно нулю за модулем шість. Ну, а це буде означати, що n можна уявити у вигляді шість пі. Де p це у мене якесь, тут сказано ціле чи натуральне, а цілому, да, значенні, значить ціле число. І давайте просто підставимо, подивимося, що буде відбуватись. Ну, для шість пі, я думаю, все очевидно, тому що тут навіть нічого думати, розписувати не потрібно. Ми маємо, що у нас оце число ціле, оце число ціле, оце число ціле, і воно множиться на шість. Значить, сто відсотків воно буде кратним шести. А отже, випадок, коли n само по собі кратне шести, нас цілком задовільняє. Це можуть бути числа нуль, шість, дванадцять, мінус шість, будь-які. Ми тут нічим не обмежуємо. Керуємо тільки остачею. Наступне, нехай n у нас конгруентно одиниці за модулем шість. А це буде означати, що n можна уявити у вигляді шість пі плюс один, це знову ж таки p, це якесь ціле число. Тоді наш вираз набуде вигляду шість пі плюс один шість пі плюс два і на дванадцять пі плюс два і плюс один, тобто плюс три. І так, звідси ми можемо винести два, звідси ми можемо винести три. Тоді ми отримаємо два на три, а далі просто переписуємо шість пі плюс один, три пі плюс один і там, здається, чотири пі плюс один. Знову ж таки, два на три у мене це шість, і, звичайно, воно кратне шести, а усі ці множнички це цілі числа, отже, ніде у нас ця подільність не втратиться. А це означає, що і в такому випадку наш вираз буде кратним шести. Йдемо далі. Якщо n у нас конгруентна двом за модулем шість, тобто n ми можемо представити у вигляді шість пі плюс два, де p це знову ж таки якесь ціле число. Тоді наш вираз набуде вигляду шість пі плюс два, шість пі плюс три, а тут це буде дванадцять пі плюс п'ять. Дорівнює. Звідси я виношу два, звідси я виношу три. Тоді знову ж таки буде два на три. Від першого, що у нас там три пі плюс один, а від другого у нас два пі плюс один, а від третього у нас так само дванадцять пі плюс п'ять. Так, дванадцять пі плюс п'ять. Отже, так само воно буде ділитись на шість, бо це ділиться на шість, а оці всі числа вони цілі. Ну, просто як суми цілих чисел. І так, четверте. Нехай у нас n конгруентне трьом за модулем шість. Тоді у мене n можна записати у вигляді шість пі плюс три, де p це ціле число. Тоді, знову ж таки, що у мене буде в дужках? шість пі плюс три, шість пі плюс чотири і так, тут буде дванадцять пі плюс сім. дванадцять пі плюс шість і один. Тут виношу трієчку, тут виношу двієчку. Буде три на два і на два пі плюс один, три пі плюс два і дванадцять пі плюс сім.
Знову ж таки, оце вже дає нам те, що добуток буде ділитись на шість, тому те, що в дужечках, можна навіть не позначати, що воно все ціле, я думаю, це досить очевидно. Бо тут, в принципі, не цілим числам просто ніде взятися, але я просто для якоїсь повноти доведення позначаю. Типу, це ділиться на шість, а це ціле. А отже, подільність ніде порушуватись не буде. Так, n конгруентно чотирьом, це п'ятий випадок, за модулем шість. А отже, n можна подати у вигляді шість пі плюс чотири, де знову ж таки p це ціле число. Тоді шість пі плюс чотири, шість пі плюс п'ять і дванадцять пі плюс дев'ять. І так, звідси ми можемо винести двієчку, а звідси дванадцять дев'ять трійку. Значить, буде два на три, тут буде три пі плюс два, шість пі плюс п'ять так само перепишеться, нічого ми тут не зробимо. А тут у нас буде чотири пі плюс три. Отже, знову ж таки, оце два на три ділиться на шість. Оці множники у нас цілі числа, а отже, весь вираз буде ділитись на шість. І останній випадок n конгруентно п'яти за модулем шість. Тобто n можна подати у вигляді шість пі плюс п'ять, де p у мене це ціле число. А отже, шість пі плюс п'ять, шість пі плюс шість і дванадцять пі плюс одинадцять. Ну, тут прямо звідси шістка виноситься. Це буде шість, шість пі плюс п'ять на p плюс один і на дванадцять пі плюс одинадцять. А отже, оце у мене також буде кратним шести, бо серед множників є шість, а всі інші це якісь цілі числа. Таким чином, ми перебрали абсолютно всі можливі залишки, а це означає, що n, n плюс один, два ен плюс один у мене буде кратним шести при n належить z. Йдемо далі. сорок перший. Він буде схожий.
Але тут треба просто трішечки переформулювати задачу. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n значення виразу n на три плюс n квадрат на два плюс n куб на шість є натуральним числом. Ну, дивіться. Доводити, що таке значення це натуральне число, як мінімум, не дуже комфортно. Тому що не дуже зрозуміло, як саме це робити. Тому, що спадає на думку? Бачимо, що у знаменнику у нас лише числа три, два, шість. Тобто, якщо ми, наприклад, зведемо до спільного знаменника, і у чисельнику у нас буде якийсь то вираз, який залежить від букви n, то наша задача зміниться. Нам треба буде довести, що те, що стоїть у чисельнику, завжди кратне отому спільному знаменнику. А це у нас буде для чисел три, два, шість, звичайно, шістка. Тобто тут додатковий два, тут додатковий три. Отже, виходить два ен плюс три ен квадрат плюс n куб і це на шість. Давайте я так скажу, що це натуральне число у мене тоді і тільки тоді, коли значення ось цього виразу у чисельнику у мене буде кратним шести. Ну і формально кажучи, задача зводиться до того самого, що було у попередньому пункті чи номері. Так, два ен плюс три ен квадрат плюс n куб дорівнює, давайте n винесу, n, n квадрат плюс три ен плюс два. І ось це також ми ж можемо розписати, це у нас квадратний тричлен. А корені, якщо знайти, то це мінус один, мінус два. А тобто тоді ось це можна записати як n, n плюс один і n плюс два. Ну, три послідовні числа. Що тут можна сказати? Два послідовні є, це означає, що подільність на два є сто відсотків. А, так, тобто, можливо, нам буде достатньо перебрати і... Зараз я просто не хочу шість варіантів перебирати, я зараз дивлюсь. Три послідовні числа може, можна якось і покрасивіше. Тобто, що ми можемо сказати ось тут? Що а, серед двох послідовних чисел, а, натуральних, да? Чи які вони тут? Натуральні, да? А, натуральних. Натуральних чисел лежить або є, да, серед двох послідовних натуральних чисел є рівно одне парне. А це означає, що цей вираз ділиться на два. Ну, дивіться, якщо ви натуральний ряд випишете і оберете будь-яку пару, абсолютно будь-яку, два послідовних числа. Обов'язково одне буде парне, інше буде непарне. І так само, насправді, аналогічно і для три. Серед трьох, серед трьох послідовних натуральних чисел є рівно одне. Хоча нам насправді навіть не принципово скільки їх, бо а, по моєму формулюванні складається акцент, що я на слово рівно якусь увагу приділяю. Насправді ні, мені важливо, щоб воно було. Є рівно одне а, кратне трьом. А це означає, що цей вираз буде ділитись і на три. А якщо він ділиться і на два, і на три, то тоді ми кажемо, що він буде ділитись і на шість. Ну, дійсно, знову ж таки, якщо ми будемо обирати будь-який, будь-яку трійку, да? Наприклад, оцю. А з чим взагалі це пов'язано? А це пов'язано з тим фактом, який я оговорював отут вище. Дивіться, у нас остача за визначенням змінюється від нуля до q, де q – це оце число. Тобто давайте ми порахуємо, скільки значень може набувати остача. нуль, один і так далі, q мінус один. Рівно q штук. Да, від одного до q мінус один це q мінус один, і ще нуль це виходить рівно q штук. А що буде далі, наприклад, якщо я оберу число q? А підуть повтори, це буде те саме, що нуль. Якщо оберу q плюс один, це буде те саме, що одиниця. І так далі. Тобто оцей повний е, набір часток, він завжди дорівнює отому числу, по якому ми і шукаємо конгруенції. Для числа два це дві можливі остачі. один, нуль, один, нуль, один і так далі. Тому, звичайно, що якщо ми обираємо два послідовних числа, а всього остачі у нас дві, То виходить, що в кожних двох послідовних натуральних числах ми, виходить, охоплюємо усе це коло остач. Так візьмемо один, нуль, так візьмемо нуль, один. Все, а більше нема. два не буде. Далі буде знову нуль, далі буде знову один. Якщо ми одне число якесь обираємо, да, наприклад, тут вже не факт, можна потрапити як у непарне, так і у парне. З двох чисел сто відсотків в парні будемо потрапляти. Так само для трьох. Отут остача один, отут остача два, отут остача нуль, бо кратне трьом. Знову ж таки, один, два, нуль, один і так далі. З трьох чисел, якщо обираємо три послідовно, це принципово тут, у нас саме числа n, n плюс один, n плюс два, тобто підряд вони йдуть. Бо якщо в різнобі, то це ж так не працює. Або можна обрати, наприклад, всі числа, які там мають остачу один, наприклад. А з послідовними виходить це коло, ця група остач, вона завжди буде фіксованою один, два, нуль, два, нуль, один, нуль, один, два. Тобто абсолютно всі можливі остачі у нас будуть досягатись в цьому наборі. Якщо б ми отут обирали два числа, а не три, от тоді для повноти нам вже недостатньо, бо повна група, вона містить три остачі. І зовсім не факт, що обираючи два числа, ми б обов'язково отримали з них якесь кратне трьом. Бо ось, наприклад, я обираю два числа. Або ось я обираю два числа. Остача один, два, без нуля, ось, будь ласка, кратних нема. А обираючи три, ми, звичайно, всі можливі остачі покриваємо. Ну, це як альтернативний підхід до розв'язання задачі на подільності. Просто тут такі числа досить красиві вийшли. А в сороковому номері таке б не прокатило. Тут можна було б сказати про кратність двом, бо є послідовні числа, а з трійкою все одно довелось би перебирати, тому я вирішив так, в лоб. Ну а сорок перший номер більше міркуваннями розв'язали, хоча, знову ж таки, можна було розглянути оцей вираз. І так само шість різних остач. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, так як ми робили у минулому прикладі, було б абсолютно аналогічно, так само довели б ви, що всюди воно кратне шести. Таким чином, ці задачі на цілі числа ми розв'язали.